Сьогодні мариную редиску, просту, швидку, але дуже смачну закуску. п'ятсот грам редиски помила і обрізала хвостики з обох боків. Далі кожну редиску розрізаю навпіл. Складаю її в чисту банку або лоток. Три зубчики часнику пропускаю через прес. Невеликий шматок гострого перцю дрібненько нарізаю. Додаю одну чайну ложку цукру, одну чайну ложку солі. Мені цього достатньо, але краще орієнтуватись на свій смак. Трішки меленого перцю, дві столові ложки яблучного оцету, три столові ложки олії. Далі подрібнюю кілька гілочок базиліку і додаю в банку. Вливаю сорок мілілітрів води, закриваю баночку кришкою і ретельно збовтую. Залишаю редиску маринуватись на півгодини. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм.